Вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дніпро обійняв дзвінки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати. З Новим роком, Україну!
Святий вечір, добрий вечір, і на полоті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Привіт новорічний вам, друзі хороші! Прийшли ми до вас по зимовій пороші.
Аби на обличчях усмішки цвіли, низький вам уклін, здоровенькі були.
Здоровенькі були. У свята ці новорічні пішою ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходимо тільки по знайомих, де нам по дорозі.
Тож приймайте, господиня, світлої оселі цілу низку привітань на свята веселі.
Святий вечір на поріг, на стіл хліб, пиріг, хай у полі зерно, а в домі добро.
Дякую.
Хай Різдво всім завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя.
Дякую, що завітали і так гарно заколядували.
А ось і гостинці. В мішок насипати, бо гріх з порожнім проводжати. Дякуємо.
Дякуємо за гостинець, миру, злагоди бажаєм та з дівчатами до іншої хати вирушаєм.
Дякуємо.
Колядує вся земля, в небі ангел.